Фріланс-художники, як і більшість віддалено працюючих людей, дуже часто стикаються з просто абсурдними ситуаціями. Зазвичай це відбувається через такий людський фактор, як не збігаються інтереси, не подобаються умови праці, занадто мала оплата та купа інших причин. Привіт, мене звати Вінлі або ж Софія. Це занадто життєве відео я хочу присвятити своєму моральному стану та вашому також. Нещодавно я отримала просто неймовірний в лапках досвід, через який це відео появилося на світ. Сьогодні я буду говорити про свої червоні прапорці у роботодавцях та на якому етапі краще припинити співпрацю, якщо вас щось напрягає. Так би мовити, захистити вас від поганого досвіду, який зовсім ніякої цінності в собі не несе. Давайте спочатку про ситуацію, яка у мене виникла, і взагалі поговоримо, які клоуни іноді працюють на наймі працівників. А вже потім з вами закріпимо моменти, після яких треба задуматися, а чи варто воно того. Так от, нещодавно я виставила свій перший проєкт на Behance, якраз до дня Геловіна. Він набрав непогану кількість переглядів як для пустого аккаунта. І яке ж було моє здивування, що хтось після публікації проєкту звернувся до мене з проханням стати художницею для гри. Спочатку цей дімок сказав, що я буду малювати фони. Я глянула приклади фонів, які за допомогою ШІ генерувала попередня художниця, і загалом я була впевнена у своїх силах, аби продовжувати її надбання вручну, не ламаючи при цьому стилістики. Також він дав посилання на Play Market з грою, я також ознайомилася з деякими відео та промо. Він поцікавився, яку я хочу зарплатню, враховуючи те, що це робота не на повний робочий день. Точніше, я б мала приділяти 4 або 4,5 години на день і отримувати за це $450. Це важливий момент, запам'ятайте. Але неочікувано він захотів, аби я відповідала у проєкті не тільки за фони, а ще й сам дизайн гри. Тобто я взагалі була єдиною художницею на весь проєкт. Це мене дуже напрягло, але в нас була домовленість про неповний робочий день. Тобто навіть якщо це була різноробоча робота, я б по факту не витрачала на це більше свого особистого часу. Але зараз я розумію, що робити дизайн, фони, персонажів і усе-усе, що тільки є на світі, це абсолютно тяжка і невдячна робота. Дизайн лотереї ми домовилися буде як оплачуване тестове завдання, що теж мені не подобалося, адже на початку мова йшла про зовсім інше. Але нехай, тестове все одно оплачується, подумала я. Він скинув мені макет того, чого б він хотів бачити, файли, які я маю використовувати для дизайну, Дімок скинув мені через 2 дня. Далі ми обговорили детальніше роботу, і він скинув мені 500 гривень передоплати. Але коли я скинула кінцевий результат, який у мене вийшов, у мене з'явилося прозріння. Тупо пелена з очей спала, я нарешті зрозуміла, що те, що я роблю, Дімок хоче використати у своїй грі.
Точніше, це розуміння прийшло до мене, коли він почав кидати мені правки. Я доволі наївна, тому коли до мене доперло, що це не він переживає за покращення мого результату, а хоче по суті використати дешеву одиницю для створення дизайну в гру, ще й з безкоштовними правками, мені прийшлося твердо дати зрозуміти Дімці, що це мені неприємно і це не те, що обговорювалося на початку. Думала, що він зрозуміє, що те, що він хоче, це трішки перебор, але куди там. Я пропала з діалогу на 3 дні. За цей час я дійсно робила правки і паралельно вирішила, чи треба мені це. Дійшла висновку, що мої нерви важливіші, тому коли він написав мені, я дала зрозуміти, що не хочу далі працювати. Також він хотів отримати файл, який я вже зробила, але при цьому не заплативши мені ті самі 500 гривень після оплати. Почав аж навіть дзвонити і злитися. Зачекай, я відкрила банку. Збираю на покращення свого контенту. Хочу записувати своє прекрасне обличчя, коли розповідаю вам про щось, а для цього мені потрібна якісна вебка. Також я в майбутньому планую купити підсвітки та тримачі. Ви вже допомогли мені назбирати на мікро. За бажанням ви зможете зробити мені день своїм донатиком задля цієї мети. Буду неймовірно вдячна. Повернімося до відео. Я до кінця відповідала вічливо, тому що самій неприємно звертатися до людини на ти, та ще й треба мати неабиякі нерви, аби дійсно на серйозі з ним спорити. Мені в цей момент було дуже смішно, адже я кидала свій з ним діалог знайомим і в свій канал у Телеграмі, там стільки просто перлів наплодили, особливо мене розірвав цей. Прям через екран відчувалося, як у нього горить. Цей Дімок, напевно, ще й розповідає, що жінки емоційніші, ніж чоловіки, судячи по його неймовірній цитаті про септум. Хотіла запитати його, яка психічна травма з'явиться у мене від проколу на будь-якій іншій частині обличчя та тіла, але обійшлося без цього. Також він хотів якось мене задіти тим, що якби я працювала на нього, то могла б заробляти 2000 доларів, але ми ж домовлялися за 450. Чому цей чоловік не відмовив мене і не сказав, що це занадто мало як для його компанії? Або, принаймні, віддав би мої 500 гривень після доплати, якщо так хоче похизуватися. Я буду тільки за. Далі йшов понад звичайний, побажання весело провести час десь високо на даху і дружній бан. До речі, отак відреагували мої колеги, дизайнери та художники на ці перли мудрості. Який з цього можна зробити висновок? Люди починають себе цінувати, і це прекрасно. Не має бути так, аби роботодавці, як Дімок, економили на своїх працівниках, при цьому нагружаючи їх взагалі всією роботою, яка тільки є. Сподіваюсь, найближчим часом це усвідомлять якомога більше людей. Мало не забула про список червоних прапорців. Перша і найголовніше – це непрофесійна поведінка. У моєму випадку Дімок з самого початку звертався на «ти» до мене. Та й при спілкуванні загалом про нього складалося враження гопоти з дніпровських офісів.
Друге – перекладання на вас великої кількості різноманітних зобов'язань. Далі – використання вашого тестового для реального проєкту без дозволу та належної оплати. Четверте – постійна зміна вимог. Якщо замовник змінює завдання без узгодження або потребує значних доопрацювань без додаткової оплати, це явна ознака неповаги до вашого часу. Далі пункти можуть не стосуватися моєї історії. Відсутність чіткої інформації про проєкт. Якщо замовник не може надати конкретні деталі проєкту, цілі, терміни, обсяг роботи. Це свідчить про те, що він не знає, чого хоче, або просто не цінує вашу працю. Занадто низький бюджет. Якщо оплата не відповідає обсягу роботи, замовник намагається заощадити за ваш рахунок. Також ще може бути відмова від прав на авторство, використання маніпуляцій чи занадто сильний контроль. Кожен проєкт вимагає часу, енергії й матеріалів. Якщо ви погоджуєтеся працювати за занижені ціни або безоплатно, ви витрачаєте свої ресурси на користь інших, не отримуючи належної винагороди. І ви всі заслуговуєте на гідну оплату. Співпраця з такими геніями занижує загальний рівень ринку. Інші замовники починають вважати, що така практика нормальна, і це ускладнює отримання гідної оплати всім митцям. Цінуйте себе і свою працю, бо від цього залежить не тільки ваша кар'єра, але й гідність як людини. Дякую за увагу, сподіваюсь, вам було цікаво це слухати. Бувайте!